Що ж кинуть в димар? Можна кидати багато чого, і гниле щось, і з-під яєць оті картонні. Картон звертає, всовує, хто, хто чим тільки, хто гниле, хтось щось ватку, шишки, коротше, що-небудь. А ось один із варіантів, такий його в лісі дуже повно, це трутовичок, такий гриб. Це, звісно, сухий він. Отак він виглядає, там його середина така. Бажано, звісно, знайти. Отакий він всередині. Він такий м'ягенький, його порубаєш. Звісно, дуже довго сохне, але чим плюси трутовика, що він дуже довго тліє, не дає велику температуру, не опікає бджіл, не, не вилітають іскринки. І що саме головне, не брати його з берези, бо з берези іноді воно тягне дьоготь, і коли вже добре нагрівається багато велика кількість трутовика, то починає отак, як нахиляєш димаря, то з нього починає капати така чорна жижа. Теж не дуже приємно, хоча з берези теж можна використовувати. Оце два великих плюса, що дає не дуже їдючий дим такий, можна його винести, в очі не заходить. Температура невелика і дуже довго тліє, що дуже добре. Раз заправив і забув. Ось такий, отак виглядає цей трутовичок. Він, звісно, це сухий, бажано знаходить такі більш білі, бо це вже він такий дубовий, його й важко порубати. Ось так як он на дереві його багато є. В димар дуже хороша штука. Можна і в гнилушки, багато чого можна. Для лікувальних властивостей це таке, це мертвому кадилу. А от просто як в димар. Зрубав отаких штук п'ять і все, і хватає його на сезон. Дивлячись, звісно, скільки вуликів. Не треба там нічого, ні бумагу. Ну це така, це і невелика проблема. От і в якості палива в димар, то дуже хороша штука. Раз поїхав, заготовив, нарубав, насушив і на сезон хватає. І забув. Ну отак от виглядає сам трутовик всередині. Такий, ну, гриб, але такий більш твердий. Взимку не пропадає, а так він на наступний рік оце кільця, це рокові кільця. Стільки йому років. Краще використовувати таке щось невеличке, він м'який, дуже легко рубать. Такий він всередині. І шматочками нарубав, нарубав. Бажано його сирим рубати, він тоді ще так руками рветься. Я нарубав, наламав і щоб висох в сухе місце. Таких пару штук нарубав і все, і він дуже добре горить, довго тліє. Хороша штука в димар. Використовую майже тільки нього. Ще для профілактики полин.
Не самі гілочки верхні, а самі палички від полина. Ну то вже таке. Трутовик є досить якісним природним паливом в димар для бджіл. Він не їдючий, ніякої ні хімії, нічого. Він природній. Його чуть-чуть накидав, запалив, він дуже довго тліє. Жар не гонить, іскорки не вилітають з димаря, температура невелика, бджілок не опікає. Він приємний на, навіть на запах, він не заходить в очі, в ніс. Там, такий чуть-чуть димить. Ну, звісно, дим слабший, ніж з гнилушок, але з гнилої деревини. Але гнила деревина її кинув раз-два, вона стліла. А цього накидав і можна працювати собі спокійно. Така, таке паливо для димаря. Колись мені порадили, от я й користуюсь весь час ним. Раз заготовив, воно не гніє, нічого в ньому не заводиться, дуже добре лежить. Собі за годину пішов, наготував, воно висохло і на сезон хватає. Така класна штука. Ось так виглядає рубаний трутовичок.